Мої вітання, друзі! Сьогодні я хочу показати свої троянди, які були придбані цією весною, почали розцвітати. Я залишила буквально по одному бутончику для того, щоб підтвердити сорт. Ну і чи немає пересорту. Але попутно покажу, які троянди ще квітнуть, які тільки почали розцвітати. І ось у мене тільки почала розцвітати ґрунтопокрівна троянда Hello. Тут у мене декілька кущиків. І з трояндочкою Аспірин. Ось так вони в групі. Аспіринчик був підрізаний під землю, тому в цьому році він не наскільки потужний, як завжди. Ну, це питання часу, щоб відновитися. Надіюсь, що на наступний рік він буде такий же чудовий, як завжди. Хоча дуже рясно квітне, рясно і своїми білосніжними, ось такими рожевими серединками, правда, а потім стає білим. Поруч троянда Свані, яка в цьому році також була підрізана, тому висоти своєї, на жаль, не набрала. Попередньо, перед самим цвітінням, вона у мене була оброблена від борошнистої роси, тому що, як правило, вона починає хворіти, тільки цвіте і хворіє. Ну, щоб не оприскувати її під час цвітіння, я це роблю, притом два рази. Один раз я роблю Топсін М і через 7 днів я роблю топазом. Тому вона вже в цвітіння заходить абсолютно здоровою. А по центру в мене фольклор. Фольклор, і поруч починає розцвітати троянда Вінроза. Але підійдемо зараз ближче. Ось тут у мене ще одна Свані трояндочка. І ось я принесла сюди троянду, яка була куплена цією весною. Це троянда Чарльз Дарвін, але дуже й дуже вона була у мене слаба. Тому посаджена була в контейнер, але бачу, що непогано починає відростати. По бутончику бачу, що ніби сорт відповідає дійсності. Ну, ще, звичайно, це не факт. Але, думаю, її все-таки висадити в ґрунт, щоб вона ну, розвивалася. За одним заходом подивлюся, який там коренева. І так вона буде ось тут біля Свані, під виноградом. Тут виноград її з одного боку буде прикривати від сонечка в першій половині дня, ну а в другій половині дня вона буде вже на сонці.
Ось так. Ще хочу показати ось свій ялівець, який я почала вистригати у вигляді ось такого тюльпана в цій зоні. І троянду фольклор із червоними. Мені здається, вона гарно вписується до червоних. Ще, правда, підсадила сюди троянду Розаріум Ютерсен. Також дуже чудова троянда. Ну, їй потрібна буде опора. Ось так вона із трояндою Hello і трояндочка Алегрія. Але ж ось ще в мене тут троянда, яка також була куплена, дуже також слабенька. Поганенький такий саджанець. Але бачу, бутончик з'явився. Ну, попробую його все-таки доростити до того, щоб розцвіла. Це Лавіла Кота. Лавіла Кота ось в червону групу. І почала квітнути, друзі. Також в цьому році підрізана. Ну, майже всі троянди підрізані. Троянда Вінроза. Дуже довго ми її називали троянда пам'яті Висоцького, але ніяка вона не пам'яті Висоцького. Це Росія просто присвоїла її цю назву. Це Вінроза, яку вивів польський селекціонер Станіслав Жила, і в честь нього була і названа ця троянда. Поруч ось троянда Анжела, яка вже відцвітає. Вона в мене в підтримку цій троянді Вінрозі, бо вона доволі висока і голінаста. Тому для того, щоб прикрити низи, в мене була висаджена Анжела. Ну, в цьому році цвітіння одночасного не вийшло. Отак, з такими зимами да веснами не вийшло. А, ну, Анжела ж не підмерзає, а Вінроза підмерзла. Але подивіться, яка чудова квітка. Тільки почала розкриватись. І в неї незвичний, як для троянди, аромат таких вишуканих парфумів. І ось так розкривається красивий бутон у неї. Дуже крупна квітка. Вона в повному розкритті може досягати 14 сантиметрів. Троянда Чорна магія гарно в цьому році вже наростила кущики, ось скільки одночасно квітів. І Шекспір 2000 з цим запашним красенем.
У мене навіть дві тут троянди. Думала, що переросте <laughs> та ще, але поки що не виходить. І ми підійшли до трояндочки Ханзештат Росток, яка також в цьому році. Зараз, сонечко, покажу її покраще. І це вже квіточка, яка відцвітає. Не так давно я в шорці виставляла її в повній красі. Дуже красива квітка. Ну, у мене тут дві трояндочки, і саме головне, що вони по сорту. Ось розкриваються такою яскраво жовто-гарячою, помаранчево, жовто-гарячою скоріше. І потім уже перед відцвітанням вона стає кремово-кремово-жовтою. Мабуть, завтра вже квіточка і відпаде. А можливо, я її, скоріше за все, зріжу. Поруч у мене ювілей принца Монако, яку я звідси приберу. Все-таки в пріоритеті залишу Ханзештат Росток. Шавлія Роуз Квін і Шнеє Хегель. Уже скоро-скоро я її вже буквально на днях потрібно підрізати, бо вона вже почала просто розвалюватися. Це ось трояндочка Червона магія, зрізочна троянда. Ось таким класичним розкриттям чайно-гібридної троянди. Також тільки почала <laughs> розкриватись. Так що в цьому році цвітіння не надто дружне. Ось так цей куточок виглядає. І зараз ми подивимося інші троянди. Так, зараз я вийду. Ось так у мене ці троянди в контексті саду. В контексті саду і всього простору, навколишнього простору. А ще підійду до Чіпа і Дейла, який непоганий кущик наростив.
як після повного зрізування. Ну, трошки не відповідає своїй такій яскравості. Яскраво кораловим розцвітає, а потім стає вже ось такий блідо-рожевим. В цьому році він набагато блідніший. Ось так він із трояндою паприка. А ще в мене розцвітає тільки пізня доволі троянда. Це троянда Нахіглут. З такими красивими квітами, ніби квітами камелії. Ось так вона збоку красиво виглядає, дуже росла троянда з товстющими пагонами, висока, без опори. Потрібно її регулювати обрізкою. Ось так. І до цих пір ще в мене квітне клематіс Арабелла. І ось я, друзі, підійшла до троянди Таїті. Я просто в захваті від цієї квітки. Якби ж у неї ще й завжди такі були красиві, бо по першій квіточці важко судити. Але ви подивіться, яка краса, як класно складена. Замовляла Таїті, розцвіла Таїті. Все по сорту. Ну, дуже красиво. Правда, вона в мене висаджена не в тому місці. І я її буду восени пересаджувати. Ось з усіх боків. Квіточка тримається надзвичайно довго, бо її виписала і моя подруга, а в неї раніше вона зацвіла. Ну, десь днів 10 вона в неї трималася. Ну, я зріжу. Хай нарощує кущик. Краса. Друзі, це краса. Ось так бджілка прилетіла позніматися. Ось так Олівія продовжує ще квітнути. Продовжує, <clears throat> півкуща вже відцвіло, а це ж були сліпі пагони. Ну, вони також зав'язали бутончики і продовжує цвісти.
І ще в мене в цій групі, я, правда, вже зрізала квіточку, але покажу. Ось тут вона в мене, ну також не дуже по ділу, вона в мене посаджена. Пересаджу восени. Це троянда Голубий Ніл. Зараз ставлю відео. І ось тільки-тільки ще в мене почала розкриватися троянда, улюблениця всіх нас, трояндарів, принцеса Олександра of Кент. Із своїм неповторним запахом, бутончики які. Так, в цьому році в мене цієї букетної клумби, можна сказати, не вийшло. Ось так виглядає ця клумба. І ось тут Таїті в мене. Ну, сюди, скоріше за все, я посаджу іншу троянду, а її висаджу. А мені вже, як зараз, як бачиться, до Лулабі. Ну що ж, підійдемо до Лулабі. І ось Лулабі. Ну, це шифон. Хоча, навірно, мабуть, вона ще не показала своєї краси. Я навіть квіточки позрізала в основному, бо вона скільки тут їх наростила і дуже погано почала розкриватися. Нехай ще нарощує. Але сюди якраз я й хочу висадити трояндочку Таїті до неї. Там якраз починає квітнути троянда Августа Луїза. Також буде в контексті всієї композиції дуже класно. Із аліумом, із жовтими трояндами. Ну і ще в мене тут рожеві будуть, ніжно-рожеві. Але ця клумба в мене ще буде дороблюватись. Ось так із жовтими. Тедеор, Yellow Baby, Керіо повинна ще зацвісти, Августа Луїза, Лулабі. І сюди ж піде Таїті.
А ще одна троянда поки що не розцвітає, щоб підтвердити сорт. Це троянда Explorer. Ось так, друзі. Дуже дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей.